Бог вам в десять-сто раз поверне ваш донат. Я вдивляюся в обличчя. В обличчя сьогоднішніх глядачів. Такі, такі мені близькі, рідні, такі схожі на моїх односельчан, на мене, на моїх дівчат. Так багато людей мого віку, трохи молодших, трохи старших. Це мій головний глядач. Ви вибрали нас, зробили народними. І вся наша творчість без вас була би неможлива. Ми прожили з вами непросте життя. От моє покоління, ми тяжко працювали, ми не мали часу багато приділяти уваги своїм дітям. Бо ми знали, що нам треба будуватись, нам треба мати власне житло, нам потрібно дати освіту своїм дітям, відкласти якусь копійку на чорний день. Ми не знали, що той день буде так близько і буде таким чорним. А от коли вже народжуються внуки, ви мене зрозумієте. Це таке щастя. Я всім, всім, всім зичу, щоби були внуки. Бо то, знаєте, то наші крила. Ти на них дивишся, ти не маєш права хворіти, ти забуваєш свої проблеми. Ти в них вчишся, бо вони такі розумні, вони електронні, у них зовсім другий хід думок. І я так хочу, щоб вони мали дитинство, щоб воно не було чорною сторінкою в їхньому житті. Ми маємо маємо їм допомогти. Вони мають співати, танцювати, вони мають мати свята, щоб вони мали що згадати навіть за ці такі страшні для України часи. Як цікаво спостерігати за нашими маленькими українцями, підслухати їхні розмови. От сидять в кружочку, в садочку, маленькі, десь по чотири, по п'ять років, ледве говорити навчились, а вже вихваляються. Один каже, нас в сім'ї двоє, і у кожного є своя кімната. А другий каже, а нас троє, і у кожного є свій велосипед. А третій каже, а нас четверо, і у кожного є свій тато. А коли до школи підуть, о, там ще цікавіше. Вчителька прийшла, каже, діти, ми сьогодні мріємо. Як ви уявляєте своє майбутнє? Павлик підніс руку, каже, Марія Іванівна, я знаю, я знаю своє майбутнє. Я маю одружитися на самій гарній дівчині. Я її буду любити, дарувати квіти, водити в ресторан. Боже, вчителька така щаслива, каже, Петрику, а ти чому мовчиш? Петрик став, каже, Марія Іванівна, я ще до вчора мріяв бути космонавтом. А сьогодні я вже мрію бути дружиною Павлика. Які ми з роками стаємо мудрі. Які ми мудрі стаємо, так. От жінки в моєму віці вже добре знають, що твій новий принц – це чийсь бувший старий козьол.
І ти вже не чекаєш того принца на білому коні. Ти вже сама собі і принц, і кінь, і все решту. Ми стаємо ще й хитрі. От бабуся старенька, живе сама, багатоповерхівка. Родини нема. Виходить гуляти і не коло свого під'їзда, а за два квартали. Сусіди хвилюються. Не ходіть далеко, бабусю, заблукаєте. Як додому попадете? Га? Вона каже, я розумна, я в кишеню кладу записку. Що ви там пишете, бабусь? Адресу пишу. Так і пишу. Париж, вулиця Монмарта. Який Париж? Ви там не живете. Ну і що? Зато два рази вже була в Парижі. А які дідусі цікаві. От сидять на лавці. Сидять два дідусі на лавці, а, ну, а мимо проходять дівчата, молодиці, та й один зразу вскакує і вже за якоюсь молодицею йде, йде, пару кроків зробить, повертається, каже, ти не знаєш, чого я хотів в неї? Той каже, слава Богу, що ти не знаєш. Бо я кожен день кажу, Боже, забрав силу, забери ще й мислі. Ось такі ми стаємо з роками. Взагалі бабусі діляться на категорії. Так, ті бабусі, що на лавочках сидять під домом, і все про всіх знають. Це розвідники-диверсанти. А ті бабусі, що незадоволені вічно, ходять в адміністрацію, там совбез пенсійний, це народні месники. А ті бабусі, що цілодобово з внуками, це довічні в'язні. А ті бабусі, які ще працюють, це дерева, які помирають стоячи. От мої саме такі.